Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Наталія. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую цибульку. У мене така чималенька велика цибулина, і наріжу її півкільцями. І тепер відправлю її смажитись. На сковорідку вливаю небагато олії. Додаю чайну ложку цукру і смажу до готовності. Поки цибулька смажиться, підготую печериці. Розрізаю навпіл і такими нетоненькими шматочками нарізаю. Ось цибулька гарненько так підсмажилася, відправляю її до миски. І слідом смажу печериці, а цибульку залишаю охолоджуватись. На тій самій сковорідці, що смажила цибулю, додаю трішки олії і переношу печериці. Смажу до готовності і до випарування рідини, вологи. Поки печериці смажаться, підготую інші інгредієнти. Куряче м'яско наріжу смужками. І м'ясо переношу до цибулі. Також наріжу смужками яйця і перекидаю до миски. Печериці вже підсмажилися, додаю в салатник. На велику терку натру шматочок твердого сиру. Сир переношу до миски. Додаю мелений перчик, сіль, майонез і перемішую це все. Ось погляньте, який вигляд має салат. Чудовий варіант для святкового столу. І повірте, це дуже смачно. Рекомендую. Смачного!